Хмельничанин Сергій з перших днів повномасштабної війни став волонтером. Він – власник однієї з місцевих СТО. Каже, вирішив ремонтувати автомобілі для війська, адже багато його рідних та друзів на війні.
Вони рятують життя. Мене хлопці мої на Херсонському напрямку, то вони там взагалі холодні, у них обстріли, касетами їх там валять, то вони просто привозили мені машини в такому стані, що вся посічена, ми її реставрували. Запчастини я, то есть, по собівартості віддаю, роботу я взагалі не рахую ніяку. Ми, то есть, нічого на цьому не заробляємо, ми допомагаємо військовим.
Ремонтує чоловік і ті автівки, які для потреб ЗСУ приганяють з-за кордону. Волонтерка Тетяна Виноградова – одна з постійних клієнток Сергія. З весни 2023 року громадська організація, яку вона очолює, займається забезпеченням військових машинами.
Була така історія, що виїжджали на «Жигулю», бо елітних автомобілів, які не доїжджали, не вистачало. І замість сідушки був дерев'яний стілець. І вони виїжджали «Жигуликом» на позиції для того, щоб мобільнішими бути. І з цієї історії, напевно, почалася моя історія автівок, які через нашу громадську організацію ми завозили і завозимо на територію України і передаємо захисникам.
Останню автівку жінка пригнала з Латвії. Каже, кошти на придбання автомобілів збирають завдяки небайдужим людям. До пошуку машин долучаються українці, які проживають за кордоном.
Буває страшно. З останнього, як їхали, трохи мене лякала відстань, трохи мене лякало те, що я проїжджаю три країни, абсолютно різні країни за мовою, за правилами дорожнього руху. І вже заїхавши на територію України, ти видихаєш, думаєш, все, слава Богу, тут мене вже зможуть забрати, відтягнути, підкрутити, відреагують на моє прохання, якщо, не дай Бог, машина зупиниться.
А ось цей «Нісан» 2006 року до Хмельницького приїхав з Норвегії.
Приїхала в страшному стані, гальмівна система була ну як не пошкоджена, запущена, тормозів не було, масла фільтра не помінені, вона не їхала. І плюс зогнивший був кузов. Ми підварили, дали пару латок, обслужили гальмівну систему, обслужили мотор, і вона поїде напередок хлопцям.
Сергій каже, у більшості автомобілів, які приганяють з-за кордону, не замінені пально-мастильні фільтри, тож над цим працюють теж.
Виїжджають хлопці напередок на свої позиції, і потім мотор стукає, і вони звідти не можуть вийти, йде обстріл. Контузії і 200. Тобто, якщо їх не обслужити, вона може звідти не виїхати.
За час повномасштабної війни чоловік відремонтував вже понад сотню машин. Наступна автівка, яка виїде з цієї СТО, одразу попрямує на запорізький напрямок. Олександра Семенюк, Данило Біга. Новини міста.